Нам надо, украинцам надо. Вот и кому не надо, так это Европе.
Хватит перекладывать ответственность на Владимира Владимировича. Вот взяли манеру, мне нравится все.
Да? Нет.
Это, мол, у кого надо нога.
Нет, ты мне, нет, ты меня спрашиваешь, кому это надо?
Прекращ... Прекращайте. Владимир Вячеславович, это, кстати, человек, обладающий и собственным представлением, и определенным, и определенной волей.
Собственным представлением он, он обладает, но он не имеет права принимать этих решений.
Президент... Минуточку, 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 минуточку. Какие решения? В рамках выделенных полномочий вполне может принимать решения. Их принимают.
Да.
Вот там четко обговорены три гуманитарных трека, да, на самом деле.
Значит, ты, да.
Вот они обсуждаются.
Не только, ну, рабочие группы сейчас создаются, рабочие группы создаются.
Вот эти три гуманитарных трека.
Но ясно, но ясно же дураку.
Все остальное президент четко сформулировал задачу.
Конечно, но я специально уточняю этот вопрос, потому что многие даже эксперты начинают тут на этой, на этой почве.
Должна быть реализована.
Ну вот говорю я им, какой меморандум вы хотите? Вот наш меморандум, чтобы они признали четыре, четыре плюс пять, пятую территорию. Они, это же невозможно.
Почему?
А? Потому что они не признают, потому что они для этого должны капитулировать. И, или же Зеленский из дома не выйдет, его сразу же прихлопнут.
Ну и в чем проблема? Тоже вариант неплохой.
Ясно, что... Да, вариант, конечно. И именно поэтому НАБУ, вот эта вся, вся борьба.
Да какая нам разница, что они? Мы говорим, что нам надо. Чем я должен волновать Зеленский, что ли?
Да подожди, что тебе надо? Мы говорим, в принципе, о реалиях в мире.
А принципы реалии простые.
А теперь а реалии в мире таковы, что Европ, Европе это не надо.
Да плевать нам на Европу.
Ей не надо. А что ты хочешь-то, не пойму. Ты вообще хочешь, чтобы переговоров не проводили?
Я хочу, чтобы... Я хочу...
Воевать только?
Минуточку. Я хочу только...
Что ты хочешь, если я говорю о переговорах, о том, что произошло на прошлой неделе?
Объясню. Я хочу, чтобы выполнена директива Верховного Главнокомандующего.
Какая?
Здрасте. Денационали... Демилитаризация.
Конечно, да. А вот остальные вопросы безопасности, которые надо с США проводить, с Европой.
Какие остальные? Они все... Стоп, стоп, стоп. Минуточку. Они все были четко сформулированы. Они были повторены. Сначала это был декабрь двадцать первого года, потом это было двадцать четвёртое февраля двадцать второго года, потом это было заседание в МИД летнее.
Хорошо, да?
Было все четко сформулировано.
Поверь мне, я это все помню.
Конечно.
Мы сначала обращались...
Мы не сдадим наших позиций.
Мы сначала... Я, конечно, не сдадим.
Поэтому какие переговоры с кем? За столом переговоров кто?
Изначально мы обращались... Вообще, изначально мы обращались к американцам, к американцам в двадцать первом году, ты помнишь?
Правильно, сейчас за столом переговоров кто? Конечно, сейчас за столом переговоров кто?
Так я, ты даже мне не даешь договорить.
Нет, я, я просто, ты начинаешь вот эту позицию интересную.
Ты вот мне никак не даешь договорить. Вот мы обращались к американцам в двадцать первом году с вопросом безопасности.
Вот, давай. За столом переговоров американцы есть?
Не, не к украинцам. Так вот нету их. Вот, об, я об этом тебе и говорю.
Правильно, нет поэтому переговоров.
Я третий раз у тебя это пытаюсь сформулировать, а ты мне не, не даешь.
Нет переговоров поэтому.
Где американцы сейчас за столом переговоров, чтобы решить эти вопросы?
Нет.
Не расширение НАТО, значит, и пошло-поехало. А, а дальше денацификация, демилитаризация, вот здесь Украина, здесь мы.
Поэтому воевать надо до победного конца.
Поэтому, поэтому. И это не исключено. И воевать нужно до, до последнего конца.
Вот так, Евгений Петрович.
Придется воевать. Но для этого еще и надо создавать союз с теми же китайцами, с ка эн дэ эр, с Вьетнамом, ну, с теми, с кем, с кем возможно создать этот союз.
Придется. С кем? Я вам скажу так. Я вам скажу так. Опять-таки, воевать надо до победного конца.
А вот с кем создавать союз, это следствие. Если есть собственная решимость, нам бы вначале внутри себя консолидироваться, разобраться со своими проблемами, тогда к сильному всегда придут.
Знаешь, это, это безусловно.
А слабому никто не поможет.
Это безусловно, безусловно.
Вот когда ты сильный, консолидированный, прям чувствую, как цитирую Эйзенштейна, да, будет сильным, признают. Да? <laughs> То есть кинематографическую классику, да.
Будемо а, акцентувати на тому, що відбувається на рефі за поребриком станом на цю годину. Отже, ревуть сирени, лунають вибухи, і люди тікають із пляжів. Дрони атакували Сочі і інші курортні містечка Російської Федерації. Так, це досить приємна новина. Можна тут поаплодувати, так, або ж поставити вподобайку. Мешканці Сочі та інших курортів Росії дійсно сьогодні відчули неспокій війни. В день восьмого серпня в Сочі та інших південних містах Росії оголосили повітряну тривогу. Лунали вибухи, людей евакуйовували з пляжів, аеропорт обмежив виліт на прийом літаків. Про це повідомляють усі пабліки Російської Федерації із посиланням на російські телеграм-канали. Атака дронів на Сочі. Як інформують російські моніторингові канали, повітряну тривогу оголосили у Сочі, Адлері і Туапсе. Також сигнал тривоги лунає в Брянській, Владимирській, Нижнегородській і Рязанській областях. За їхніми даними, система протиповітряної оборони нібито працює і нібито навіть їй вдається збивати дрони над морем в Краснодарському краї. За аеропорту Сочі введено безпосередньо тимчасові обмеження і нікого не випускають і нікого не впускають з повітряних суден. До цього обмеження було введено і в аеропорту Геленджика. Цитую, дрони З С У атакували Сочинський аеропорт. Пишуть про це в телеграм-каналі «Маш». Туристи в купальниках і плавках поспішно евакуюються з морів і пляжів. Літаки намотують кола біля аеропорту і вказівки приземлятися немає. Дійсно, це було дописано сьогодні в день о чотирнадцятій п'ятнадцять. Мер Сочі Андрій Прокушин повідомив в телеграмі, що в місті активно працює система протиповітряної оборони. Він закликав мешканців, особливо тих, хто живе біля узбережжя, не виходити на вулицю і залишатися в приміщеннях без вікон. В соціальних мережах з'явилися відео з евакуації людей із пляжів. А, також було дописано наступне. З С У атакували Сочі, на Краснодарський край безпілотниками типу «Лютий», пише телеграм-канал «Шот». Попередньо було збито три безпілотних літальних апарати, один із них над Чорним морем.
Усі пляжі в Сочі закриті, в Анапі, Адлері, Слов'янську на Кубані ревуть сирени, працює протиповітряна оборона. В Адлері через загрозу атаки евакуювали відвідувачів і співробітників торгово-розважального центру «Мандарін». Аеропорт Сочі тимчасово не приймає і не відправляє рейси. Мешканців попросили сховатися у приміщеннях без вікон і дверей. Аеропорт Краснодара закрито із міркувань безпеки. Крім того, через загрозу атак дронів тимчасово закрили пункт пропуску ПСОУ на кордоні із невизнаною республікою Абхазія. Крім того, напередодні ми всі бачили і спостерігали за тим, як Сочі йшло під воду. Ну, тут ми розуміємо, що воно йде під воду під сигнали повітряних сирен і роботи протиповітряної оборони. Що дописують із останнього у телеграм-каналах Російської ось цієї федерації. Отже, в дев'ятнадцять двадцять три було дописано наступне. Декілька відео із того, як туристів евакуюють із пляжів в Сочі під час повітряної тривоги. Тривога також лунає в Красній Поляні, дописували місцеві телеграм-канали і дійсно показують те, як відбувається евакуація. Люди знімають гучномовці, на яких саме записане аудіо того, яким говорять евакуюватися. Потім дев'ятнадцята двадцять шість, буквально, буквально дев'ять хвилин тому дописали таке: «Еще двадцять три дрона збиті над Росією». А, ну ось так Міноборони Російської Федерації порахувала ще двадцять три дрона. До цього вони нарахували тридцять чотири українських безпілотників. Ну от так і рахуємо, так п'ятдесят сім дронів поки що Міноборони Російської Федерації вигадало чи не вигадало над територією їхньою. І дописали вони, що найбільше збито безпосередньо над Брянською областю і шість збито над Калужською областю безпілотників. Це від телеграм-канала Астра такі повідомлення стосовно там більш офіційних, тих, які а, мають певні інколи е, табу на публікації, це а, РІА Новості, і вони дописують про те, що безпілотна опасність об'явлена на території Сочі, і Сіріуса. Про це повідомляють влада, повідомляє їхня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, остання новина, яку вони дописали. Ну і також дописували, що буцімто в Калужській області їм вдалося збити три безпілотних літальних апарата і так далі є. Ну от поки що бачимо, що їхня Міноборони звітує про якісь збиття, Але, скоріш за все, досить скоро ми з вами почуємо більш цікаві новини про те, що відбувається там а, уже із влучанням, куди саме могло туди там прилетіти. Але поки не про це, поки цієї інформації немає, будемо говорити про міжнародну політику, те, що анонсовано у нас в етері під трансляцією, а, зокрема про перемир'я, про дипломатичні відносини між саме керівниками країн і між президентами різних країн. Тут ми почнемо із тієї персони, знаєте, така от розмінка буде на розогрів. Ми проговоримо про думки самопроголошеного президента окупованої Республіки Білорусі. І ось Лукашенко вважає, що Путін може погодитися на повітряне перемир'я. Подивіться, як вони обидва дивляться в небо, шукають безпілотники і думають, а тут точно є П В О а, чи ні? А, чи безпечно їм сидіти на тій лавці? Але, на жаль, на жаль, ми розуміємо, що це фото ілюстративне, це фото сторічної давнини, і е, вони, оці два дідка, не відчувають ніякої загрози із повітря. Ну, окрім, звісно річ, яблука, яке десь може там впасти. Отже, Олекса...
Але ж от, перепрошую, вибач, що я трошки переб'ю тебе.
Все окей.
Цікаво, що те, коли у нас щось виходить і в нас влучно потрапляють, ну, по, по точкам, куди треба, щоб прилетів дрон, у нас виходить атака наших Збройних сил України на територію недокраїни, тобто Росії, і вони починають говорити про перемир'я. Вони получають по зубам, ну, те, що, те, те, що і було говорилося. Вони починають, о, мабуть, ми, наверное, ми одумались і будемо думати немножко о перемир'ї. А потім, коли трошки угасає наша атака, вони починають знову скалитися. І отак і відбувається, що тільки у нас щось починається, працю... починає працювати, тільки починається. А такі атаки на Сочі, Адлер, всі тікають, всі збентежені, <laughs> всі тікають, всі, всі...
Мамочка, пора уїжджати з Крима, да?
Да, да, я, як то...
Тепер із Сочі, з Адлера і так далі.
Та, там, там е, починають е, говорити про, про щось типу про перемир'я. І тут на тобі знову починається атака, знову починається... Ну, це... Е, ми теж вміємо грати вдовгу, якщо так уже говорити. Ну, і те, що он, як пише, те ж саме, он, до речі, Олексій Іваніцький пише, що і всіх, всіх колаборантів чекає участь Щорса. <laughs> Це прекрасний коментар, що От чудовий коментар від Юрія Фролова. Жду момента, коли росіяни масово почнуть робити суїцид. Буде прекрасно побачити таке.
Не...
Ні, вони то, в принципі, і роблять це. На полі бою вони це виконують. Було б добре, а може не добре. <laughs> Не знаю, от не знаю, як, як ви вважаєте, це гуманно говорити в ефірі про те, що мав би виконувати цивільна, мала б виконувати цивільна особа країни-агресора? От.
Дивися, зашарілася і навіть почервоніла. Мені здається, що, знаєш, є питання, про які не говорять на ютуб-трансляціях. От ем, є такі теми, які не можна підіймати.
Та, та.
І як уже я почала анонсувати, так, Лукашенка, то давай повернемося до Лукашенка.
Угу. Давай повернемось, так.
Мені здається, що міжнародка, міжнародна політика також буде цікавою нашому глядачеві, а не тільки те, як закінчують з життям росіяни.
Та, та, ну, дійсно, бо, бо цей мінський диктатор, він дійсно озвучив, він теж хоче свої п'ять копійок вставити, бо треба ж якось прогнутися перед саме російським диктатором, і він починає оці пророчі, пророчі оці плани.
Отже, мені здається, що він хоче, він хоче е, туризм розвинути до Республіки Білорусь.
Приїжджай, держи картошку. <laughs> Отаке буде.
Однозначно, стовідсотково. Можна буде записати декілька промороликів для Лукашенка, можливо, все-таки і вдасться йому. Але він дійсно каже про те, що зберіться втрьох. Ну, тобто він каже, от, що президент США Дональд Трамп, Путін, е, значить, е, і з першого дня і запросіть президента України Володимира Зеленського.
Угу, угу.
Е, Першого дня поговорити про російсько-американське відносини, другого дня щодо цієї проблеми, щодо цієї проблеми, це він хотів сказати про повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, да, про геноцид української нації. От, про цієї проблеми висловився Лукашенка, оцей картопляний фюрер.
Фюрер.
І ось каже, ну запросіть там Зеленського, покладіть на стіл там повітряне перемир'я. Картоплю, мабуть, хотів написати, але дійсно, ну, уяви собі, да, журналіст нагадує, що Зеленський запрошував Путіна на переговори до Саудівської Аравії, але нелегітимний президент Росії проігнорував запрошення.
Цікаво, що... Угу.
Самопроголошений президент відповів, що обговорював це питання зі своїм російським колегою, і на його місці вчинив би так само, оскільки це нібито здавалося як позерство якесь, ну тут уже сленги пішли, от, і що так у політиці не роблять.
Угу.
Тобто зараз Лукашенко каже, ну зберіться десь сядьте, бажано в Білорусь, в Мінськ приїдьте. А коли там було, відбувалося запрошення офіційне, так, між президентами, то Путін проігнорував запрошення Володимира Зеленського, і а, саме ось оце ігнорування Путіним, Лукашенко каже, ну це ж та, так, так не можна, я б теж так би не зробив. Ну, ну Путін для Лукашенка ж, він правильно все робить.
Угу.
Але бачимо, так, що Лукашенко запевняє, нібито Путін, як російське суспільство, нібито хоче миру і готовий до переговорів. Також він розкритикував ультиматумний підхід американської сторони щодо Ерефії. Цитую: «Так не роблять. Я прийшов, сказав п'ятдесят днів дам. Це не Іран, щоб узяв і скинув три бомби, а потім відзвітував, все, більше не буду. Давайте, мужики, помиримося. Треба зустрічатися, треба розмовляти. Ось за ці п'ятдесят днів треба зробити все, щоб перший крок – не літали ракети і дрони. Другий крок – до п'ятдесяти днів дійти, щоб узагальне, узагалі припинити стрілянину, припинити стрілянину, вогонь і домовлятися про остаточний мир, чи там демілітаризуватися, чи взагалі там щось буде відкладено. А, яка війна, але люди щоб не гинули, повідомив Лукашенко.